Зміївська громада отримала дозвіл на увімкнення вуличного освітлення. Наразі працівники комунального підприємства «Зміїв-Сервіс» проводять пусконалагоджувальні роботи, під час яких виявляють факти крадіжок вузлів обліку.
Ну вот взяли, сняли на уличное освещение автомат. Отсоединили все. Тепер ми не можемо включити уличне освітлення.
Що ви будете робити тепер? Що?
Новий будемо ставити.
На сьогодні вже зафіксовано чотири таких випадки у місті Змієві, селищі міського типу Зідьки та у селі Таранівка. Обладнання було викрадене невідомими як усередині електропідстанцій, так і щитових. Спеціалісти не виключають, що таких фактів буде більше, бо ж обстежили лише частину трансформаторів. Також звертаємося до усіх мешканців громади, які володіють будь-якою інформацією за фактами розкрадання електрообладнання, і просимо повідомити про них «Зміїв-Сервіс». Підприємство вже звернулося із відповідними заявами до правоохоронних органів. Наразі бригада електриків продовжує обстеження усіх наявних вузлів обліку і проводить роботи щодо їх відновлення. Найближчим часом вуличне освітлення обіцяють увімкнути в усіх старостинських округах громади.